Це KOLIN з прем'єрою своєї нової пісні.
Привіт, привіт усім, привіт, Україна.
Привіт! Вітаю тебе в нашій студії. Ти відразу такий настрій підніс мені, <laughs> тому що сиділа така сумна, а зараз насправді не можу. Ти просто в тебе такий якийсь голос, який вимагає, знаєш, тих високих нот, і я мушу підтримувати розмову на високих нотах.
Дякую, дякую. Знаєш, сьогодні проснувся і якби така пасмурна погода, я думаю, так, потрібно тримати гарний настрій.
Як
І коли дійшов до вас, була, але коли дійшов до вас, вже сонечко вийшло, тому якби я з таким і настроєм прийшов.
пасмурна погода насправді на вулиці, та зараз? Ага. Бо я насправді сьогодні поки прокинулась, поки приїхала, я навіть не встигла зрозуміти, яка погода. Понеділок сьогодні, знаєш, день такий нелегкий, тому що попереду ще цілий тиждень. Як твій настрій?
Супер, супер, знаєш, жалітися гріх. Тому ми якби робимо свою роботу.
Ти сьогодні у нас в студії з прем'єрою своєї нової пісні. Розкажи про неї.
Ой, прем'єра моєї пісні, називається вона, пісня називається «Де ти була?».
Де ти була?
«Де ти була», так. Історія цієї пісні, якби, кожен шукає своє. І інколи ти не розумієш, де воно. Але оця така спонтанність, оці такі якісь, знаєш, коли побачив десь людину, і ти такий, о, оце вона. Інколи, знаєш, треба брати все в свої руки, добиватися чогось, шукати поглядами.
Ні, ну звісно.
Знаєш, я дуже довго думав, так, де вона, де оця єдина. Головне шукати, кажу, шукати і вірити.
Ти зараз про пісню говориш, чи ти говориш?
Так, я тільки про пісню.
<laughs>
Тому,
Де була ця єдина пісня твоя, так?
так, тому, якби, «Де ти була», це пісня про почуття, про пошуки і...
Давай трошки поговоримо про тебе, про твій творчий шлях. Коли він і з чого почався?
Ой, я тобі так скажу, мій творчий шлях якби почався, мабуть, з мого дитинства, хоча я ніде не навчався по фаху там вокалу чи ще чомусь.
Угу.
Співати я хотів все життя. Закінчив я інститут по професії інженер-будівельник, тому якби так.
Ага, це зовсім інша професія. Я насправді щось думала, що ти все-таки до творчості підійшов з маленького, тобто навчався.
Ні, я колись, звичайно, закінчив клас акордеон, але з тих пір я Акордеон в руки не брав, хоча шкодую. Шкодую, було б дуже класно, якби KOLIN сів би тут вже зараз з вами в руках тримаючи акордеон, але ще все попереду.
Може, ти все-таки...
Шлях, я кажу, шлях почався з самого дитинства, це була моя мрія, я хотів того, я зараз вже не бачу себе в іншій сфері, тому що я від цього кайфую, я бачу очі людей, я віддаюсь на сцені на максимум, я це точно знаю, і я відчуваю цей фідбек від людей, тому вже, на жаль, я нічого змінити точно не зможу. Хоча,
Пісня твоя релізна «Де ти була?» Це друга пісня в твоєму репертуарі.
так,
Скільки попереду ще?
попереду
В найближчий час я мала на увазі, тому що я впевнена, що попереду дуже багато.
в найближчий час уже, ось недавно ми записали вокал ще однієї пісні, це вже була там, давайте тако будемо говорити, четверта. Помаленьку йдемо до якогось міні-альбому, і я якби всі карти розкривати не буду, тому чекайте, слідкуйте, буде все дуже класно. Я надіюсь, що вам всім сподобається. Я не то, що надіюсь, я знаю, що сподобається, адже подобається в першу чергу для мене, а якщо я роблю і це мені подобається, я знаю, що для кого це я роблю. А я роблю для свого улюбленого слухача, тому...
Тому я думаю, що всі це оцінюють і слухають з великою любов'ю цю пісню. Що я хотіла запитати тебе на рахунок відеороботи. Розкажи про неї. Яка ідея була твоєї відеороботи саме на цю пісню? Хто знімав?
Знімав молодий режисер Богдан Шевченко, він сам з Полтави, відгукнувся, допоміг, я йому дуже дякую. Богдан, привіт. Ідея і все остальне, в принципі, відбулася в моїй голові. Все робив я, адже така доля артиста без великих фінансових вкладень, якби вона трішечки інша. Тому все було дуже банально, все було дуже щиро, все було по-простому. І я думаю, що в цій відеороботі якби це показано, і кожен може це відчути.
Де ви знімали?
Ми знімали в Києві. Ми знімали в улюбленому Києві. Звичайно, не так все хотілося, як думалось, але я кажу, Київ доповнив і дав цю атмосферу літа, додав цю атмосферу романтики, і я гадаю, що в нас все вдалося.
Розкажи, будь ласка, про в тебе пісні твої про кохання. Чи є у Коліна друга половинка?
<laughs> Це якби таке питання, яке цікавлять багатьох.
Звісно. <laughs> Особливо в соцмережах, які бачать завжди гарного хлопця, і їм завжди цікаво, тому що ти не висвітлюєш ніякі свої особисті...
Знаєте, я притримуюсь до такого прислів'я, як то кажуть, щастя любить тишу. Тому...
Ну так, ні, насправді так не чесно. <laughs>
Ну, насправді так чесно, тому якби всі карти я не хочу розкривати, якась інтрига та ізюминка повинна залишатися, тому я гадаю на все свій час, але я притримуюсь слів, що щастя любить тишу, тому я кажу,
У твоїх двох роботах, відеороботах на твої пісні знімалось дві різні дівчини. Чи мають вони відношення до твого особистого життя?
чесно скажу, в моїх двох відеороботах знімалися просто надзвичайні дівчата. Так, звичайно, що пройти повз них ну, не зможе, мабуть, не один чоловік, але так склалося, що в нас з ними просто дружні відносини, що у однієї, що у другої, якби точно знаю, що все добре. Тому так, ми просто на дружніх відносинах якби робили ці відеороботи.
Тобто дівчата, я наголошую, дівчата, які знімалися у кліп, вони мають відношення до <laughs> особистого життя Коліна.
Так.
Так, ну все-таки якісь карти ми мусимо сьогодні відкрити. Давай про наступну твою роботу. Яка вона буде і про що, яку ти будеш випускати?
Наступна моя робота, нікому буде не секрет, це буде про почуття.
Знову. Тобто в тебе, ти собі вибрав, напевно, свою манеру пісень, музики, яку ти будеш транслювати до людини. Це все-таки буде про любов чи не тільки?
Поки так, я тобі так скажу, я так поки відчуваю.
Угу.
Тому якби в моїй голові на даний момент пишуться тільки пісні про кохання, і як були фрази з моєї попередньої пісні «Любов сильніша, аніж війни». Тому якби поки це все логічно. Тому цю цепочку я буду тримати, і я все рівно буду казати, що любов сильніша, аніж війни, тому почуття і такі пісні, вони завжди будуть у серці в кожного.
Знаєш, є така приказка, що краса врятує світ, а я насправді теж думаю, що любов врятує світ.
Я тут якби беззаперечно погоджуюсь з тобою.
Давай, я ще хотіла запитати про твій розвиток кар'єри. Зараз дуже багато людей беруть конкурси, участь у різних конкурсах. Чи в планах в тебе які конкурси і взагалі як ти бачиш розвиток своєї кар'єри?
Ой, я бачу, звичайно, я чесно...
Це так було... Це має бути легко.
Так, це має бути легко, але я, знаєш, я тобі так скажу, якось все життя мені не щастило бути причетним до якихось, мабуть, конкурсах.
<laughs> Може, доля тебе готує до самого важливого конкурсу?
Тому я і розпочав це з такого вздоху, мабуть.
Тобі хотілося? Чи насправді так просто все? Ну, ти не придавав значення?
Дивись, я тобі так скажу. Звичайно, що я подаю заявки на телевізійні шоу, на просто музичні якісь премії і все остальне. Я прийшов до того, що потрібно працювати, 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 і ця праця, вона дасть свої якби результати в майбутньому. Якщо мене обминуть оці всі конкурси, ну, значить, така моя доля.
Ні, я впевнена, що доля в кожного буде така, якою він вирішить сам. Тобто, якщо людина вирішила, що в мене буде прекрасна, щаслива доля, велика команда, великі концерти, то так і буде. Я впевнена, що в тебе також буде.
Ні, так. Ми самі якби будуємо своє майбутнє, тому все тільки в наших руках.
Тільки в нас попереду. Розкажи про команду, чи в тебе велика команда у твоїй творчості?
Знаєш, я тобі так скажу, мене якби такої команди немає, але мене оточують дуже класні люди. От творчі люди, з якими мені дуже приємно працювати, і можливо, на підсвідомості я хочу бачити їх в майбутньому в своїй команді, але є декілька, але я думаю, що я їх якби зроблю.
У команді.
Зроблю так, щоб ці люди мене оточували. Адже я чесно кажу, що оточують мене дуже круті люди, от прям максимально творчі, мені з ними дуже легко працювати, що із режисерами, що і з музикантами, що і з аранжувальниками. От просто я відчуваю цю підтримку. Але на даний момент я це все роблю своїми силами, тому я йду до своєї, як то кажуть, цілі, і я знаю, що команда моя буде все поповнюватися, поповнюватися і поповнюватися.
Це дуже круто, тому що ти кажеш, що тебе оточують хороші люди, і насправді людина складається на 80% з того, хто її оточує. Тому, якщо тебе оточують хороші люди, значить тебе все попереду.
По-іншому ніяк.
<laughs> Друзі, це був KOLIN. Я хотіла би, напевно, від тебе побажання нашим слухачам.
Друзі, хочу сказати лише одне: слухайте українське, вірте в нашу перемогу, донатьте, адже без цього великі чудеса не робляться. Тому ще раз кажу, вірте в те, що ви робите, любіть свою неньку Україну, поважайте хлопців, яких там. Тому слава Україні!